Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, на каналі V.Viktoria UA. Хто не підписан, підписуйся прямо зараз. А я сьогодні хочу поділитися з вами своїм фірмовим рецептом смажених креветок. Так що доставайте свої креветки або вже замовляйте доставку додому. Рецепт дуже простий, швидкий і смачнючий такий, що ви будете робити його постійно.
Тут у мене 20 креветок, вони от такого середнього розміру. Зараз треба просто обрізати голову і хвост.
Хвостики можна залишити, якщо ви хочете, щоб це виглядало більш екзотично, але я не заморочуюсь, я все обрізаю і потім дуже зручно їх їсти, все буде почищено. Далі я зніму обов'язково і панцирь, але роблю все от таким чином, щоб однакові були дії. Тобто зараз хвіст і голова, потім всі панцирі познімаю і подостаємо обов'язково з вами кишківник, бо там може бути пісочок. Пісочок, коли хрустить на зубах, то це не дуже. <laughs> Не дуже. Смажити будемо креветки на оливковій нерафінованій олії. Дуже смачно виходить, тому якщо у вас є нерафінована, то готуйте її. Якщо ні, то придбайте, бо креветки дуже смачні саме на оливковій олійці. І вона йде у нас потім як соус, тож ми її будемо їсти, макати хлібцем. Обов'язково має бути багет, ми його будемо підсмажувати на сухій сковорідці. Обов'язково має бути чесник і зелень. Мені подобається з петрушкою найбільше. Далі, дивіться, беремо і отак розрізаємо зверху панцирь і дістаємо креветку з нього. Дуже просто. І оцю чорну штучку теж дістаємо. Все. Отак чистимо всі креветки.
Креветочки готові і чесничок. У мене 5 зубчиків. І зараз мілко-мілко нарізаємо. Ставимо сковороду на плиту і наливаємо оливкову нерафіновану олію. Це дуже важливо, від цього залежить смак креветок. Наливаємо так, щоб покрилось все дно. І з урахуванням, що потім ви будете цю олійку макати багетом смаженим, і це буде як соус. Підігріваємо, але не сильно, тому що точка димління у нерафінованої олії набагато нижча, ніж у рафінованої. Тому наша задача нагріти, але не перегріти. І коли ви відчуєте запах олії, додаємо сюди чесник. Чесник обов'язково треба слідкувати, щоб він не підгорав. Бо якщо він почне підгорати, він буде гірчити. А це нам не потрібно, тому слідкуємо за тим, щоб чесничок у нас грівся, але не смажився. Тобто я прибираю з вогня і ставлю назад, коли він перестане кипіти. Бачите, він стоїть зараз не на вогні, але смажиться. І цього нам вже буде достатньо. Має віддати свій аромат у олійку. Далі ставимо на невеликий вогонь, прям мінімальний, і викладаємо всі креветочки. Буквально по 2 хвилинки з кожного боку, можна навіть по одній, слідкуємо. Як тільки креветочка стане рожевою, її треба перевертати. За цей час солимо за смаком і перевіряємо. О, все. Менше 2 хвилин пройшло, десь 1 хвилинка пройшла. Я тільки їх виклала, розклала, посолила і одразу перевертаємо на іншу сторону. Якщо перетримати їх довше, то креветки будуть резинові, несмачні, не хрусткі, вони мають лопатися в ротику. Дуже смачно вже пахне. Мінімальний вогонь зараз зробила. Ось так.
Трошки додам. Слідкуємо, щоб і не горіло, і не остивало. Солимо з іншого боку.
Виключено систему.
Так. Все, креветки готові. Тепер ми їх перекладаємо в глибоку мисочку. От таку, наприклад. І вони тут доходять ще. Вони мають постояти хвилин 10. І вони доходять. Тим часом я нарізаю петрушку або іншу зелень і посипаю зверху. Так, отак от посипаємо просто зверху і трошки його туди в олійку, щоб все воно увібралося. Смаки перемішуються, запахи перемішуються, то це дуже смачно пахне, а смакує ще краще. Так, тим часом нарізаємо багет. Це кунцевські, чи як вони там називають? Кунцевські нові булочки, але ми отак просто їх підсушуємо на сухій сковорідці. І потім будемо цією булочкою макати туди в олійку. Уявляєте, да? Ви вже замовили креветки? Хто готує разом зі мною, пишіть в коментарях. Ну і вже все готово, подано до столу. Я сподіваюся, що ви спробуєте цей рецепт. Якщо не одразу зі мною зараз, то обов'язково на вихідних. Обов'язково робимо оце. Вмочуємо в цей соус. До речі, соусу можна було і побільше. Я щось маловато олійку зажала. <laughs> Отак от. Отак от мочимо, хрумкаємо і креветочку закусуємо. Всім смачного і чекаю ваших коментарів. Чи робили ви за таким рецептом, чи ні, і чи збираєтесь, якщо ще не робили. А я вам дуже раджу, бо це дуже смачно.
Ну і, звісно, до креветочок обов'язково потрібно мисочку таку нормальну салатику.
От, ну, якщо ви дуже голодні, можна ще щось додати. От, але, повірте, на двох отакої порції по 10 креветок це можна лопнути. Дуже калорійна страва ця, і креветки самі по собі це білок, і олія, багато жирів. От, ну, хлібчик це не СПП, але дуже смачно, саме такий хлібчик. От, ну і салат, це, звісно, наша клітковина, наше все. Так що всім ще раз смачного.
А у мене наступний день, не доїли вчора всі креветочки, і я хочу вам сказати, що на наступний день вони ще смачніші. Просто зберігаємо в холодильнику, якщо раптом залишились. Як таке могло статися, що ми їх не доїли? <laughs> Просто було багато всього іншого. Так що готуйте і насолоджуйтесь з задоволенням. Підписуйтесь на канал V.Viktoria UA або на інший мій канал про здорове харчування, можливо, ви дивитесь це відео саме на ньому. Запрошую вас до себе на консультацію по здоровому збалансованому харчуванню і зустрінемось з вами у наступному відео. Всім бувайте!
Це дуже смачно.